971-ша доба війни. Кривий Ріг оговтується від ракетного удару. Нове в професійно-технічній освіті і як в області відзначили Всесвітній день співу. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Російська армія вдарила ракетами по Кривому Рогу.
Постраждало 4 людини, поранена 12-річна дівчинка. Її стан, на щастя, задовільний, лікуватиметься вдома. Серед потерпілих і 22-річний чоловік та жінки 36 і 63 років. Всім надали необхідну меддопомогу. Пошкоджені готель, 5 багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, 2 магазини та 14 автівок. Також ворог обстріляв з важкої артилерії Нікопольщину, вдарив по Марганцю. Люди цілі.
Як повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко, 12-річна дитина лікуватиметься вдома. Розгорнуто штаб допомоги містянам. Там можна отримати психологічну допомогу, будматеріали. Волонтери готують людям гарячі напої та їжу. Крім того, розгорнуто міський штаб прийому заяв від мешканців про пошкоджене майно. У неділю ввечері російські війська завдали ударів по Харкову, внаслідок чого виникли проблеми з електропостачанням. Відомо про 12 постраждалих, з них одна дитина. Під ударами опинилися три райони міста. Пошкоджено АЗС, СТО, приватні будинки та лінії високовольтних передач. Є пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, гаражів. Про втрати ворога далі. За добу на фронті російські загарбники втратили 1710 окупантів, 24 танки, 64 бойові броньовані машини. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення становлять: особового складу понад 680 тисяч осіб, артилерійських систем 19 тисяч 589, безпілотників оперативно-тактичного рівня 17 тисяч 333, крилатих ракет 2624, повідомили в Генштабі ЗСУ. За цей тиждень у нас є підтримка від партнерів за планом перемоги, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Перше, я хочу відзначити усіх наших захисників неба, які щоночі збивають шахеди. Цей рік майже кожна ніч, іноді ранок і день загроза шахедів, ударних дронів, які Росії дав Іран, і які стали одним з основних знарядь російського терору проти України. І які, на жаль, росіяни та іранці удосконалюють. Ми завжди говорили партнерам, що треба бути більш рішучими в протидії таким злочинним альянсам. Тільки на цьому тижні, від понеділка по сьогодні, кожна доба шахеди. За одну добу 18 жовтня було 129 таких дронів. А загалом від початку цього року Росія застосувала вже більш ніж 6130 шахедів. Значну частину наші воїни збивають, багато допомагає РЕБ, але не у всьому. І саме тому потрібно більше тиску на російську вже здатність виробляти таку зброю. Потрібна можливість знищувати і бази зберігання шахедів, і всю наявну інфраструктуру їх виробництва та логістики. Терористи, на жаль, вміють використовувати час, який дає їм нерішучість вільного світу. Так само і зараз. Нова загроза – злочинний союз Росії та Північної Кореї. Я вдячний тим лідерам та представникам держав, які не заплющують очі і говорять відверто про цю співпрацю заради більшої війни, про постачання зброї з Північної Кореї в Росію, про те, чим росіяни можуть відплатити Пхеньяну за цю допомогу. На жаль, нестабільності та загроз може стати значно більше після того, як Північна Корея буде вчитись сучасній війні. Зараз ми маємо чіткі дані про те, що в Росію постачають і людей з Північної Кореї, і це вже не просто робітники для виробництв, але й військові. І ми чекаємо нормальну, чесну, сильну реакцію партнерів на це. Фактично, це вступ ще однієї держави у війну проти України. У всіх є можливість побачити докази і завдяки супутникам, і завдяки відео, яке вже приходить з Росії. Треба займатися цим, реагувати, протидіяти. І не можна давати злу вирости, якщо світ мовчатиме зараз і якщо нам доведеться стикатися із солдатами з Північної Кореї на фронті так само постійно, як захищатись від шахедів, то це точно нікому у світі не піде на користь і лише подовжить цю війну. Війну, яка має бути завершена справедливо.
І якнайшвидше. Ще одне. За цей тиждень у нас є підтримка від партнерів за планом перемоги. Дякую Франції, Литві, нашим партнерам, нашим нордикам та багатьом іншим нашим союзникам в Євросоюзі. Є дуже хороші сигнали від Сполучених Штатів. Ми чуємо вже риторику, її зміни. Ми очікуємо на приїзд команди з Вашингтону, щоб на всіх робочих рівнях працювати по пунктах плану перемоги. Домовились щодо кількох нових пакетів підтримки, і оборонної підтримки, і енергетичної підтримки. І це дається нам, дається дуже непросто. Але по-іншому ворога не перемогти. Я дякую всім, хто нам допомагає. І нам треба працювати тільки разом і тільки у єдності, щоб для нас всіх був результат, для всієї України. Але поки це відбувається, на жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив РНБО. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Медична сестра – вірний і надійний помічник лікаря. Ця професія уособлює милосердя і доброту. В основній госпітальній базі області зібралися представники цієї професії. Більше розповість моя колега Ольга Ховрич.
Медична сестра завжди поряд із пацієнтом. Від її професійних навичок залежить те, як проходить реабілітація і відновлення поранених і хворих.
Стабільний сестринський склад – це основа, це особливо.
Лікарі не приховують, що успіх лікування без медсестер неможливий.
Можемо сьогодні назвати всі славетні імена медичних сестер, які вдень та вночі підтримують нашу медичну працю, показують роботу на медичному важкому фронті. Ви являєтесь самими потужними членами нашої медичної родини. Стабільний сестринський склад – це основа, це особливий ключ до нашої медичної перемоги.
Грамоти за порятунок людського життя отримали дві медичні сестрички, які переїхали з Луганщини і успішно працюють, а також стали повноправними членами дружньої медичної родини. Серед нагороджених і Ігор Шарун, директор Дніпровського фахового медичного коледжу. Саме у стінах цього закладу освіти навчаються ті, хто вирішив за покликом серця поєднати своє життя із професією медсестри.
Із приємного, генеральний директор головної госпітальної бази Дніпропетровщини Сергій Риженко оголосив про підвищення заробітної плати певним сестринським спеціальностям найближчим часом, що у свою чергу є додатковою мотивацією майбутнім медичним сестричкам працювати у цій лікарні заради однієї великої медичної перемоги. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
І ще про один форум, який відбувся на Дніпропетровщині. На нього зібралися представники служби зайнятості, міжнародні партнери та роботодавці. Говорили про ситуацію на ринку праці та механізми, що дозволяють її врегулювати. Мова йшла про реформування центрів, де навчають фахівців і підвищують їхню кваліфікацію. Цей сюжет дивіться у наступних випусках новин. В Україні вперше відзначили Всесвітній день співу. Що це за свято, яке його значення і в чому особливість, розповість мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Всесвітній день співу – це міжнародне свято, яке відзначається щорічно у третю суботу жовтня, на честь того, що спів – це універсальна мова, яка здатна об'єднувати людей різних національностей, культур і вікових груп. Започаткував його музикант з Колорадо Скотт Джонсон вже у відносно далекому 2012 році.
Ми єдині представники України на цьому заході, в якому приймає участь більш 155 міст з всього світу і 20 країн світу. Сьогодні буде десь майже 25 десь учасників. Так? Пісні ми будемо виконувати українські, наші. Головна мета цього заходу – це спів об'єднує. Тобто нас сьогодні в наш складний час спів повинен об'єднати і надати сили всім українцям до нашої перемоги.
Організатором цьогорічного заходу є громадська організація «Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі». А допомогла їм організувати це свято депутатка Дніпровської міської ради восьмого скликання, голова фракції політичної партії «Слуга народу» в місті Дніпро Аліада Мансурова.
Я безпосередньо приймаю в ньому участь разом з Людмилою Журавель «Арт-Паралелі», бо я завжди підтримую всі її проєкти, бо вони пов'язані з дітьми, пов'язані з позитивом. Всім, чим могла, я підтримала і завдяки міській раді ще поки Новомосковську, але вже скоро Самарь, доєдналися. Звісно, я дякую за те, що завжди міський голова пан Сергій Резник підтримує всі проєкти, пов'язані з дітьми, і в цілому з усім, що може нести позитив. Це Всесвітній день співу, який пані Людмила принесла в цілому в Дніпропетровщину. З цього року, я так розумію, буде започатковано цей проєкт кожен рік. Ми вже розуміємо з вами, що за майже 3 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України ми вже психологічно втомлені дуже. І через там певні проєкти ми можемо відновлювати якнайменш дітей. Для мене особисто, да, ця місія підтримати повністю всім, чим потрібно цей проєкт, було пов'язано з тим, що тут будуть, крім дорослих, діти. Тож я вважаю, що ми сьогодні стоїмо заради нашого вільного майбутнього, тобто майбутнє – це наші діти, молодь, і ми маємо створювати за можливості ці проєкти, в яких діти і молодь може наповнюватися позитивом і мріяти про щасливе майбутнє саме в Україні.
Варто зауважити, що цьогоріч Україна вперше брала участь у цьому співочому заході. Але хоч у святковому світовому привітанні й було вказане Дніпро, саме ж свято співочості відбулося у місті Самар.
Ми раді доєднатися до Всесвітнього дня співу для того, щоб показати можливості і наших талантів. Насправді важливий захід і можливість для дітей, для колективів виступити, показати свої здібності. І це допомагає соціалізації, допомагає об'єднанню і допомагає краще зрозуміти один одного всім. Сьогоднішній захід саме для цього і ми тут проводимо.
Учасники заходу виконували чималу кількість улюблених національних пісень. Заспівали і «Червону руту» Софії Ротару, і «Дежавю» Артема Пивоварова, і легендарну пісню, яка стала символом незламності українців «Ой у лузі червона калина».
Для мене це важливо співати для друзів, для усього світу і для усієї країни. Ну, я був на скарбі, але так, я співаю в перший раз.
А яку пісню будеш виконувати?
Ой, ось червона калина.
Глядачі залишилися задоволеними та з купою позитивних вражень. Ольга, мама однієї з виконавець, дуже охоче ділилася з нашою знімальною групою своїми емоціями.
Це дуже неймовірний день сьогодні був. Наші діти співали разом з дорослими. Це об'єднує нас, це хвилювання було вже ж, але дуже, дуже багато енергії, дуже багато світу. Ми відчули від співу дітей, вообще енергетика залу була шалена.
Щороку в цей день організатори обирають єдину пісню, яку буде співати весь світ. І так сталося, що цього року було обрано пісню «We Are The World» легендарного Майкла Джексона. Кожен в залі охоче підспівував. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Новини спорту. У Болгарії відбувся чемпіонат Європи з боксу серед чоловіків та жінок. Поліна Черненко з Кривого Рога здобула бронзову медаль у ваговій категорії понад 80 кілограмів і стала призеркою турніру. Загалом в чемпіонаті Європи беруть участь 25 українських спортсменів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 21 жовтня. Сьогодні у Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 до 12 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. До самого вечора у Кам'янському та Самарі буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо проясниться, без опадів. Повітря прогріється від 5 до 12 градусів. У Жовтих Водах, Кривому Розі та Нікополі також хмарний день. Опадів не прогнозується. Від 4 до 14 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Кость.